Віктор Орбан знову вкотре критично висловився про майбутнє України, і цього разу він засумнівався, що вступ України в НАТО зможе посилити захист Європи. На його думку, цитую, Україна має слугувати буферною зоною між Росією та країнами Заходу. Про це прем'єр Угорщини заявив в інтерв'ю низці європейських видань. До цього скандал викликали заяви і угорських, і румунських політиків щодо територіальних зазіхань на українські землі. Де тут робота російської пропаганди, а де ні, і що насправді не так із деякими політиками у сусідніх країнах, будемо розбиратися далі із Єгором Брайляном, кандидатом історичних наук та міжнародним оглядачем. Єгоре, вітаємо. Доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава! Привіт, Уляна, привіт, Стас.
Ну, ми вже до певної міри звикли до різних заяв від Віктора Орбана та його політичної команди, але от останнім часом посилилися напади і, так би мовити, заяви щодо територій України і деякі політики вже із Румунії. Так, зокрема, от не лише Ласло Троїцький, це із Угорщини, так, а є ще Клаудію Тарзію, якщо я правильно сказав, із Румунії. І вони обидва висловились приблизно однаково, що ніби якщо б Україна програла у цій війні, вони будуть мати зазіхання на певні свої і нібито історичні території. Чому вони дозволяють собі публічно висловлювати такі претензії, і де тут російська пропаганда, а де ні?
Почати треба з того, що в проросійських телеграм-каналах ще з початку 2023 року активно розганяється теза про те, що західні сусіди України прагнуть анексувати українські території. Мова йде про Польщу, Угорщину та Румунію. І ця тема постійно виринає в різних телеграм-каналах. І паралельно ці речі, вони проявляються через популізм у цих державах. І для статті в «Детектор медіа», де я працюю аналітиком, я розібрав в першу чергу медіасередовище в Угорщині та Румунії. І в Угорщині більшість медіа контролюється Віктором Орбаном. Він за минулі 10-20 років сформував свою власну медіаімперію. Там є як телеканали, так і онлайн-видання. І за таких умов, коли історією маніпулюють, тріанонська травма, Угорщина втратила території, зокрема Закарпаття, і деякі політики-популісти намагаються грати на цьому, підживлюючи подібні настрої. Разом з тим, треба віддати належне, що Угорці, попри різні моменти, підтримують Україну, і популярність тих ідей, які висловлює Ласло Тороцкаї, вона є досить незначною. За різними оцінками соціологів, це десь 6-10%. В Румунії ситуація схожа, тільки там в них вибори будуть в Румунії наприкінці цього року, і Клаудіо Тарзіу, він прагне отримати ще більшу політичну підтримку, і тому все це вписується в загальний наратив російської пропаганди. Тобто в цих країнах, в Румунії та в Угорщині, немає російських медіа, немає таких помийок, як Russia Today чи Sputnik, але все одно тези російської пропаганди знаходять місце в висловах певних політиків, і на офіційному рівні обидві країни підтримують територіальний суверенітет України.
Ну, дуже цікаво, мені ще видався такий фейк, на який, ну, в принципі, в нас він би не зайшов і його не було, але чомусь у країнах Центральної Європи дуже благодатно впало зерно того, що нібито президент Володимир Зеленський отримав громадянство Сполучених Штатів Америки. Так? На чому вони грають? Там є настільки високі антиамериканістські настрої.
В Словаччині є, і трохи є антиамериканізму і в Чехії. Я пам'ятаю, коли я писав текст про вибори в Словаччині, які були 30 вересня минулого року, то в багатьох фейсбук-групах і на деяких сайтах були антизахідні наративи. І цікавий такий момент, що той словак, який, його ім'я Мартін, забув прізвище, той словак, який поширив фейковий твіт про це ймовірне громадянство США Зеленського, він так само написав новину про ці висловлювання Тороцкаї. І тут ми можемо казати про таку центральну європейську ідентичність, коли твіт написав словак, про вислови угорців і румуна коментують його поляки. І коментарі там до цього твіта були, м'яко кажучи, не дуже проукраїнські. І тут виникає головне питання, що нам робити в цій ситуації, коли Росія опосередковано впливає на суспільство цих держав, щоб там було більше антиукраїнських настроїв, антиукраїнських сентиментів. Це дуже серйозна проблема, і ми бачимо, проблема з кордоном досі не вирішена. Як на мене, ми маємо краще розуміти суспільства цих держав, ми маємо краще вивчати їхній інформаційний простір і там бути більш активними.
Ми бачимо, що у виборчих кампаніях, як і національних, так і місцевих виборів наших сусідів присутня Україна. Чи заявами і критикою, чи використанням, на жаль, нашої ситуації, як у випадку з поляками. Як ми повинні реагувати і комунікувати на те, що відбувається? Бо передвиборчі кампанії тривають і тривають.
В першу чергу ми маємо говорити, що це спільне завдання всіх цих держав, зокрема Вишеградської четвірки України, що Центральна Європа єдина, що Україна – це серце Центральної Європи, і багато в чому тут відіграють горизонтальні зв'язки, бо коли я був у вас в студії на початку листопада, то якраз я був під час третього українського центральноєвропейського форуму, де в тому числі була окрема панель і про комунікацію, і поляки якраз сказали, що має бути більш прозора комунікація з боку України. Я з ними погоджуюся, бо всередині держави ми не можемо зрозуміти, які там економічні суперечки. І я думаю, що тут важлива роль належить так само українській громаді в цих державах, бо навіть в тій самій Угорщині мешкає під 100 тисяч українців. Деякі українці переїхали після 24 лютого. Тобто перший момент – це мобілізувати всі сили України та діаспори в цих державах. По-друге, це бути проактивними в плані якихось регіональних ініціатив. І третій момент – це пояснювати нашу війну крізь призму людських історій, тому що російська пропаганда якраз затуманює мізки людей тим, що вона показує, що це нібито якесь геополітичне протистояння НАТО і Росії, тобто що НАТО воює нібито з Росією руками українців. А якщо ми покажемо, що, яким чином, наприклад, за яких умов надскладних українські фермери вирощують зерно, і з якими проблемами тоді його ми вивозимо на територію Європейського Союзу, і коли це можна буде показати на польському телебаченні, на словацькому телебаченні, на угорському телебаченні, то я думаю, що багато питань відпадуть, і в плані комунікацій ми маємо бути проактивними, а не реактивними. І тут ми маємо об'єднати всі зусилля як тих людей, які вивчають інформаційний простір, аналітиків, журналістів, громадських діячів. І те, що я бачу по відгукам колег з Центральної Європи на мій текст про Угорщину та Румунію, що вони якраз потребують української перспективи цієї проблематики, і що я сподіваюся, що таким чином це сприяє кращому розумінню ситуації з боку України. Бо так, експерти, аналітики з країн Центральної Європи, вони час від часу можуть бути в Україні, але все одно їм треба розуміти, як ми в Україні оцінюємо те, що відбувається. Бо вони так само живуть в певній інформаційній бульбашці. Так, можливо, там Телеграм не всюди такий популярний, в Польщі він популярний, він менш популярний, наприклад, в Угорщині. Тобто ситуація в кожній з країн відрізняється, але разом з тим є основні тенденції, що Росія хоче посварити Україну з сусідніми державами.
Ну так, ми запрошуємо усіх принагідно приїхати до України і побачити на власні очі, що насправді відбувається і хто пише правду, хто пише ні. Але погодьтеся, пане Єгоре, що в той самий час інформаційна стійкість України якраз перевершила очікування як і ворога, так і наших союзників. Тож тут питання, вони що, виявилися не готовими до використання демократичних інструментів в пропаганді?
Я думаю, що тут загальні проблеми з таким, знаєте, сп'янінням свободою слова і демократією, яка настала 30 років тому після падіння комунізму, і це спільні виклики як для країн народної демократії, в яких, можливо, не був такий жорсткий комуністичний режим. Так, там була однопартійна система, так, там були колгоспи, але там не було голодоморів геноцидних, як в Україні, наприклад. І поляки не можуть зрозуміти, чому для українців зерно воно має таку дійсно священну роль. Але разом з тим ті демократичні перетворення, які були в країнах Вишеградської четвірки в Україні, вони так само спільні. Бо 30 років тому суспільство цих держав, вони очікували, що от вони будуть жити як в Європі, будуть високі зарплати і все. Але коли вони вступили в Європейський Союз у 2004 році, і згодом ці країни вступили в НАТО паралельно, вони зрозуміли, що демократія – це про процедури, це про правила, і там кум не зможе порішати, і демократію треба виборювати, за неї треба боротися. І ми можемо побачити, що є проблемні моменти з свободою слова і в Польщі, де було звільнено і фактично ліквідовано суспільний мовник. Ми пам'ятаємо те, що відбувалося в Угорщині, коли емігрував в Центральноєвропейський університет. Хоча я хотів би нагадати, що Віктор Орбан на початку 90-х був стипендіатом фонду Джорджа Сороса. І в цих країнах та ж сама Словаччина, в них був свій Кучма, словацький Кучма Мечіар, який там в 90-х казав, що навіщо нам те НАТО, от ми маємо бути буфером між НАТО і Росією. І в Словаччині політики це постійно якісь такі, знаєте, як американські гірки, або прозахідне, або проросійське. І зараз ми бачимо, що Фіцо в своїх поглядах солідаризується з Орбаном, але я думаю, що нам варто уникати таких радикальних поглядів, щоб у нас в Україні були певні настрої проти цих держав, бо ми маємо розуміти, чому у них так воно відбувається, і так само налагоджувати контакти на суспільному рівні, на горизонтальному рівні.
От ми почали говорити про інструменти демократії, так, і їхня історія, коли вони стикаються із пропагандою або із так званою гібридною інформаційною війною. Ну і таким виявом яскравим стало інтерв'ю Такера Карлсона, так, який прилетів до Москви. Прилетів Карлсон в Москву. Ну, звісно, там він походив на балет, ну, в росіян що там, балалайка, балети і баня, напевно, всюди його поводили. Ну, але він використав цю можливість як ось цей один з варіантів демократичного суспільства, де нібито дають, ну, місце для розмов для кожної сторони конфлікту. Він, прикриваючись ось цим, поїхав до Путіна і взяв в нього інтерв'ю. Ну, от цікаво, інтерв'ю вийшло довге, так? Його мало хто подивився з його тої аудиторії самого Карлсона, не те, що кажучи про пересічних американців, на них воно, можливо, і не було розраховано, але й наговорив Путін там такого, що тепер не ясно, пішло це воно на плюс чи на мінус, бо орієнтувались вони на протрампівську частину виборців, які, не думаю, що до кінця зрозуміли взагалі, про що Путін мову вів.
Історик Олександр Алфьоров, який вивчає середньовічну історію України і зараз воює в складі ЗСУ, він в коментарі телеканалу «Еспресо» сказав дуже таку цікаву річ, яку мало хто помітив в Україні, що основний акцент, який зробив Путін в цьому інтерв'ю, це на релігію. Він там неодноразово говорив про нібито утиски Української православної церкви Московського патріархату в Україні, і це було розраховано якраз на консервативну аудиторію на півдні США. І я думаю, що тут основний урок, що Україна має працювати інформаційно не лише з політиками, конгресменами, аналітиками, але і громадськими і релігійними організаціями саме в південних штатах США. Чому саме на півдні? Бо саме на півдні США знаходяться основні оборонні заводи і фабрики, де й виробляють те озброєння, яке надають Сполучені Штати Україні. І якщо ми підемо в такий, знаєте, простий американський народ, то ми так само будемо грати вже на полі Такера Карлсона і Трампа. І я думаю, що це ще один привід тому, що ми маємо краще пояснювати українську історію для американської аудиторії, і вже давно перезріло питання, щоб були якісний контент, зокрема в Ютубі, в Інстаграмі, про історію України англійською мовою, бо дійсно американці, на жаль, досить мало знають всі ці відмінності, там, як було, там, яким було християнство в Україні, чому там християнство згодом стало там в Москві, і ці всі моменти з патріархатами. Бо ми і в Україні ще мало хто знає до кінця нашу історію, як воно так сталося, що церква була підпорядкована Москві наприкінці 17 століття, і ми втратили її самостійність, коли гетьман Іван Самойлович просто його підкупили в Москві, він здав українську православну церкву України, і тому ми самі маємо розібратися. А уявіть собі, що от американці, які там, можливо, здебільшого думають там, ну, про конкретний там добробут своєї родини, і тут вони дивляться якесь інтерв'ю. Тобто ясно, що певний ефект це інтерв'ю мало, але тут треба дивитися на те, що воно було розраховано більше на російську аудиторію, бо через 2 місяці будуть так звані президентські вибори в Російській Федерації, і Путіну треба показати росіянам, що дивіться, зі мною рахується, приїхав відомий американський журналіст, тобто ніхто не сперечається, що Такер Карлсон дійсно відомий медійник, інше питання, що він там розповідає в своїх інтерв'ю. І тут виникає питання, що це інтерв'ю однозначно нашкодило для репутації Україні, і що в людей, знаєте, така каша в голові. І тут у нас ще раз підтвердження, що історія, вона є одним зі стовпів пропаганди. Я як історик постійно наголошую, що в основі будь-якої інформаційної політики і стратегічних комунікацій ми маємо опертися на історію. Беремо Угорщину, травма Тріанону, це так само історична проблематика. Беремо Польщу, так, там Волинська трагедія, Друга світова війна, це так само історія. Беремо Румунію, Територія там Північної Буковини, Буджаку, це все так само історія. І історія маніпулюється диктаторами і використовується з геополітичною ціллю. Ми маємо так само враховувати, і єдиний вихід – це більше і краще популяризувати нашу історію за кордоном. І це стосується Заходу загалом.
Ну і, мабуть, малий ефект був від того інтерв'ю, замалий, тому що Трамп вирішив ще туди долити трошки олії в американську політику, так, і тут від нього понеслося. Він сказав: ви не платите, ви порушник. Так він згадував розмови, коли був президентом, про НАТО, і каже: так припустимо, що це сталося. Ні, я би вас не захищав, відповідає він одному із президентів країн НАТО. І далі. Насправді, я б навіть заохочував їх, він мав на увазі росіян, робити все, що їм заманеться. Так? Якого ефекту вдалося Трампові добитися від такої заяви? Чи спрацювало це на виборців, але як воно спрацювало на європейцях?
Європейці розуміють, що в разі того, що буде обрано Трампа наступним президентом США, то це матиме вплив на НАТО. І я хотів би нагадати, що на саміті НАТО в Уельсі у 2014 році, 10 років тому, було затверджено, що через 10 років кожна з країн НАТО має витрачати мінімум 2% свого ВВП на оборону. Зрозуміло, що ВВП країн дуже сильно варіюється, і коли Трамп був президентом, він постійно кричав на Столтенберга і казав: от ви тут в Європі будуєте Північний потік-2, торгуєте з росіянами, це дуже погано. Тобто тут так само треба вміти читати між рядками, що має на увазі Трамп. І з одного боку, те, що говорить Трамп, що треба дійсно більше витрачати на оборону, це правильно. І зараз НАТО живе за таких умов, що Росія в межах декількох років може напасти, і цей напад може бути не конвенційним, а, наприклад, кібератаки, кіберзагрози, інформаційні загрози. А з іншого боку, це такий дешевий популізм, який підриває єдність в НАТО. Бо те, що зробила Україна після 24 лютого, це вона об'єднала НАТО. Що всередині НАТО не було консенсусу, як далі рухатися. Бо до цього такою важливою подією були теракти 11 вересня в США, і тоді там впродовж 10 років, ну майже до 2014 року, основною проблемою, яка турбувала НАТО, це був міжнародний тероризм. Після 2014 року почали більше говорити про гібридні загрози, І основне питання полягає в тому, що не у всіх країнах НАТО готові вкладати більше в оборону, тому що коли там минулі 20-30 років про оборону ніхто не думав, і в таких країнах, як Німеччина, взагалі було непрестижно служити в Бундесвері, то як можна там за 1-2 роки змінити ситуацію? І зараз якраз і керівництво НАТО, Єнс Столтенберг, і головнокомандувачі НАТО, адмірал Бауер, генерал Крістофер Каволь, вони говорять, що, друзі, треба переозброюватися і треба проводити більше навчань.
І всім робити висновки.
І
До речі, 15 лютого відбудеться засідання Рада Україна-НАТО на рівні міністрів оборони. Там від нашої редакції поїхав наш міжнародний оглядач Даніель Ткір, тож ми матимемо ексклюзивні включення звідти. Ми ж дякуємо вам, що включилися у цій частині «Головне за день». Нагадаю, що розмовляли ми із Єгором Брайляном, кандидатом історичних наук, міжнародним оглядачем.